Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Маю велику надію, що кожен, хто заходить у гості до мене на канал, є здоровим, в нього все добре, чого я і всім бажаю. У Карпатах останні дні зими. Температура у нас уже підвищилася, у нас вже вночі немає такого морозу, сніг практично вже починає сходити, вдень є плюсова температура, і можна сказати, що то вітер, то дощик і снігу скоро зовсім не буде. Тому останній сніг стараємося використати з користю. Тут моя гоп-компанія <laughs> катається на льодянках, і я за цим всім спостерігаю.
Я упала и пошла. Давай, погнали. Ай!
Сідай до Вікусі.
Порядок.
А після таких активних ігор, звичайно, треба добре поїсти. Прийшли ми з вулиці і захотілося нам чогось такого гаряченького, смачного, щоб просто погріло і шлунок, і душу. Тому, поки діти відпочивають, мама готує суп. Суп я буду готувати вершковий. Для цього я вже начистила і поклала картоплю для супу, щоб вона закипала. Тим часом я нарізала кубиком цибулю, також я почистила і нарізаю шампіньйони, печериці, хтось може каже, і зараз буду готувати суп. Такий суп я деколи готую, але без печериць. А якщо є печериці, то з печерицями, але тоді я залишаю частину супу для Софії окремо, тому що Софія грибів не їсть. Ну, вона ще маленька, і я навіть печериці їй куштувати ще не давала, не даю, не спішу, одним словом, я дітям давати гриби. Так, все вже починає закипати і суп готується.
Найперше, що я роблю, так це обсмажую печериці. Печериці я обсмажую просто на олії, без цибулі, без нічого. Звичайно, краще було в ідеалі, якщо всі їдять гриби, то посмажити цибулю, додати моркву, тоді додати печериці, все це протушити. Але так як я залишаю частину супу для Софії найменшої, то спочатку я обсмажую печериці, а вже тоді буду обсмажувати цибулю і робити засмажку. Поки там вже на плиті смажаться печериці, вариться у нас картопля для супу, я займаюся тим, що натираю плавлені сирки. Окрім плавлених сирків, звичайно, можна в суп додати ще вершків, і він теж буде дуже смачним, і навіть можна і не додавати плавлених сирків, а просто зварити суп на вершках із грибочками, і він буде нічим не гірший. Але так як в мене вершків немає, є плавлений сирок, і з того, що було вдома, були печериці, були плавлені сирки, то готуємо ось такий суп. Коли печериці посмажаться, я їх просто перебрала в посудинку і поклала смажити цибулю. Тим часом додаю промитий рис в суп для того, щоб він наварювався. І додаю моркву. Морква в мене заморожена, можна її було б додавати до цибулі і смажити, а я додала просто в суп. Додаю всі спеції, які мені потрібно. Лавровий лист, перець горошком туди можна додати. І забираю швиденько цибулю, бо <laughs> починає горіти. Не хочу, щоб вона пересмажилася. Тоді із супу беру гарячої води і гарненько перетираю сирки. Як бачите, я їх вже перетерла, відправляю у суп, додаю цибулю. Все це я залишаю для того, щоб суп покипів. Додаю зелень, це вже можна сказати, що кінець. Ще пробую на приправу, на сіль, додаю гранульований сушений часник. І можна сказати, що суп уже є готовий. Я його зараз заберу трошечки для Софії. Ну, їй багато не треба, їй набрати таку більшу супницю, їй того вистачить на 2 рази. А врешту я додаю ось смажені печерички. І такий гарячий суп після такої активної прогулянки на вулиці будемо ми смакувати. Поживний, саме те, що треба. І чаю не треба.
А зараз хочу вам зробити відгук невеличкий на косметику, якою я користувалася. Хто дивився мої відео попередні і знає, що я шукала українську косметику, яка би була відносно недорогою і якісною, і по складу доброю, і по всіх своїх таких властивостях відповідала тим потребам, які має моя шкіра. Я купляла косметику від Лісоа. І були дівчата, які мені тоді під відео писали, щоб коли я протестую, покористуюся, сказала декілька слів, свою таку думку висловила, дала відгук, чи косметика є дійсно нормальною, чи ненормальною, чи варто її купувати, чи не варто. Коли я її тільки замовила, показувала упаковочку, показувала, як вона мені прийшла, давала відгук просто на сам сайт, на саму косметику, на її зовнішній вигляд, то зараз я вже нею користуюся більше як 3 місяці. Я її замовляла, вона мені прийшла в листопаді, на початку листопаду, а зараз у нас вже місяць лютий добігає кінця, то листопад, грудень, січень, лютий. Ну так, то вже четвертий місяць, можна сказати. Я нею користуюся. І можу вже тепер дещо за неї говорити. Виробник вказує у складі всієї її косметики тільки натуральні компоненти, так як, наприклад, у сироватці тут є гідролат череди, екстракт драконяча кров, депантенол, бетаїн, екстракт равлика, алоє вера, сірка водорозчинна. Одним словом, так само тут в кремі живильному у нас іде нерафінована олія макадамії, комплекс керамідів. Дуже багато перераховують натуральних таких компонентів і відносно нешкідливих хімічних складових. Що я не великий експерт, але в мене досить таки є проблемна шкіра, тягнеться це вже дуже давно. І для того, щоб її підтримувати в нормальному стані, треба користуватися деякими доглядовими засобами. Що можу сказати за крем? Крем іде для жирної <clears throat> і комбінованої шкіри. Крем нормальний. Крем практично весь у мене вже пішов. Якщо поставити оцінку з 10 балів, то крем приблизно на балів 7.
7-8, якщо немає фінансів і вибирати, наприклад, між Лісо, і я користувалася косметикою від Кокос української фірми, то я би ще раз тоді краще купила ось таку. Сироватка мені взагалі не сподобалася. Дуже сильний запах має. Вона йде від прищів і висипань. Взагалі вся косметика має дуже концентрований запах. В кого шлунок реагує на запахи, то зразу відпадає. Тому що, наприклад, живильним кремчиком я своєму Андрійкові синові хотіла помастити, в нього лущилася шкіра біля носика. Просто небагато, трошечки так помастили ми, то йому стало аж погано. Його почав боліти шлунок, і він сказав, що він не може. Такий дуже сильно насичений різкий запах. Живильний крем в мене ще є, думаю, що мені ще його навіть на місяць вистачить. Але крем нормальний. Оцей теж він виконує свою функцію. Якщо говорити, крем живильний нормальний, крем для догляду для проблемної шкіри теж нормальний. Сироватка мені не подобається. Вона, коли неї використовуєте, її користуєте перше, коли видавлюєте, то вона в собі завжди має засохлі такі частинки, що перший раз її треба видавлювати і просто геть викидати, витирати. Гідрофільна олійка нормальна для вмивання. Можна купляти, вона за такі гроші виконує свою функцію повністю для того, щоб очистити обличчя, якщо там після макіяжу чи в якусь жарку пору року підходить. За такі гроші можна купляти. Тонік теж нормальний і його ще дуже є багато, при тому, що я ним користувалася. Вмивачка дуже економна, також, скільки я вже нею користуюся, її є ще досить таки багато. Тому вмивачку повторно я би, напевно, купляла. І гідрофільну олійку можна купити повторно, якщо, наприклад, на щось дорожче тратити гроші неохота. А вмиватися можна ось таким тонер, <clears throat> теж непоганий. Ось ця ензимна пілінг-маска, ну, якогось такого ефекту теж я супер не побачила. Звичайна маска просто трошечки може допомогти на деякий час освіжити обличчя і все. І більше чогось такого вона не робить. Якщо є проблемна шкіра, це все тільки лікування. А так для підтримки, ну так непогано. Найгірше з цього всього це є сироватка. В загальному вся продукція так із 10 на 7.
Тому, якщо хтось хоче купляти і був цікавий такий мій відгук, тому я можу от сказати, що я би з цих продуктів ще купила, так це олійку для вмивання, вмивачку і живильний крем, такий непоганий. А це все решту, так, якщо немає іншого, то можна використовувати. Якщо є можливість щось ще підібрати інше, то краще пошукати інше. З 10 балів 7, то, напевно, те, що така косметика заслуговує. І дуже великий мінус – це дуже насичений запах. Запах, від якого навіть може робитися погано, ну, принаймні людям, які є чутливі до запахів.
На цьому я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалось. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам всім кажу па-па, до зустрічі!